Розглянула парламентська більшість. Так от, щодо умов для виробничої діяльності, то без відповідного кредитування, без відповідної дотації сільгоспвиробнику, без того, щоб на селі нарешті була створена з допомогою держави система підтримки виробничої діяльності, а це кооперативи, які займаються обслуговуванням виробника українського хліба, українського м'яса, українського цукру і всіх інших видів української сільгоспродукції. Так от, без такої державної політики наш виробничий потенціал на селі і наша прекрасна земля ніколи не будуть давати того, що вони можуть давати. Отже, Українська народна партія у цьому зв'язку внесла низку пропозицій, які базуються на тому, щоб українське село почало оживати. І питання приватизації землі на сьогоднішній день не є першочерговим для того, щоб в Україні земля почала віддавати те, що вона може робити. Для того, щоб українська земля працювала добре, ми провели з фахівцями аналіз того, як працюють успішні країни з великим сектором сільгоспвиробництва. Зокрема, такі країни, як латинськоамериканські країни, як Бразилія, Аргентина, де також є прекрасні землі, і на цих землях вирощуються великі врожаї. Ми дослідили практику європейських країн, як у Європі організовується робота фермера чи селянина-односібника, і дійшли однакового висновку, що підприємці, що займаються сільгоспвиробництвом, що фахівці від Української народної партії. На сьогоднішній день приватизація землі цікавить лише десять-п'ятнадцять відсотків великих магнатів, які хочуть стати великими латифундистами в Україні. Усі інші, хто займається реальним виробництвом, в тому числі і на орендованих землях, говорять про три найважливіші для сільгоспвиробника речі. В першу чергу, це дуже складна практика отримати земельний пай в оренду. Для двох-трьох гектарів орендної землі виробник змушений витрачати півтора-два з половиною роки ходіння по чиновниках і сплати чиновнику великих хабарів. Отже, треба суттєво спростити практику набуття в оренду української землі. Друга проблема – це державна дотація. Для прикладу, у Сполучених Штатах Америки із одного і дев'яти мільйонів е, фермерських господарств один і шість мільйона – це нерентабельні сімейні ферми.
Для того, щоб вони продовжували функціонувати, щороку із бюджету С Ш А виділяється більше двадцяти п'яти мільярдів доларів на підтримку фермерських сімейних господарств. З однієї сторони, С Ш А в такий спосіб вирішують проблему зайнятості на селі, з іншого боку, вирішується проблема наповнення внутрішнього ринку, локального ринку місцевою продукцією. Не завозять у Сполучені Штати Америки ні зерно, ні гречку, ні цукор. Все це виробляється на місці. Друга проблема, яка пов'язана із підтримкою ефективного сільгоспвиробництва в Україні, стосується не лише державних дотацій, але і державного пільгового кредитування. Селянин, односібник не знає, що це таке допомога держави у дешевих фінансових ресурсів. Для порівняння, у Європейському Союзі для селян створені спеціальні банки, з допомогою яких отримується пільговий кредит. І в такий спосіб держава, окрім дотацій, вдруге допомагає селянину бути ефективним господарем. В Україні такої практики немає. І третя практика – це суттєве обмеження іноземної продукції на українських ринках. Подивіться на українські базари. Це місця, де іноземні товари забирають останні копійки із кишень українського громадянина. Тому до тих пір, поки уряд буде спокійно спостерігати, як в Україні замість української гречки, замість українського цукру, замість українського м'яса, замість українських фруктів ми будемо купувати іноземне, в нас ніколи у державі не буде можливості наповнити ні пенсійний фонд відповідними коштами, ні забезпечити добробут українського громадянина. Щодо інших ресурсів і інших можливостей, з допомогою яких ми можемо дуже швидко покращувати життя в Україні. Я багато років займаюся проблемою енергозабезпечення України, в тому числі і працюючи шість років в уряді, я займався проблемою ядерної енергетики. Україна має вдосталь власних національних енергетичних ресурсів з тим, щоб відмовитися від закупівлі дорогого російського газу, який боляче б'є по кишеням пересічного громадянина. Сьогодні жоден українець не відчув у своєму сімейному бюджеті зменшення на сто доларів ціни російського газу. Навпаки, із місяця в місяць ціна на житлово-комунальні послуги та електроенергію суттєво зростає. З іншого боку, я член комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, я звернув увагу на те, що у дві тисячі десятому році ми закупили в Росії дорогого газу на сім відсотків більше, а на сім відсотків власного видобутку українського дешевого газу ми скоротили. У чому логіка такої політики? Політики нищення з однієї сторони національного виробника, тому що виробник українського газу – це також національний товаровиробник.
А з іншого боку, чому уряд вперто купує такий дорогий, не по кишені для громадянина України російський газ? Отже, наша стратегія, яку ми пропонуємо уряду, в першу чергу суттєво збільшити видобуток власного газу. За рік ми можемо нарощувати обсяги власного видобутку на три-п'ять відсотків. А відтак перевести усю комунальну сферу на український газ, який набагато дешевший, і тоді не так все це буде боляче бити українського громадянина і його сімейний бюджет. Друге. Використовувати максимально національні енергетичні ресурси. Відомо, що п'ятдесят відсотків електроенергії в Україні виробляють атомні електростанції. Ми маємо урани